Капеланське благословіння на двадцять перше люте двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, читаємо про те, як в п'ятницю, Страсну п'ятницю, Ісуса розп'яли. І розп'яли Його на місці Голгофі, що означає на нашу мову череповище. І це сталося о третій годині, по-нашому це десята година ранку. А з шостої години, тобто з години дня, почалося, потемніло все. Знаєте, як ми нашому, що луна зайшла за сонце і стало темно, це нашою мовою. Тоді люди про це не знали, але стало темно. А о дев'ятій годині, тобто на чотири години вечора, шістнадцяту годину, Господь віддав, Господь віддав духа. Шість годин на хресті. Тому ми говоримо про, згадуємо це в п'ятницю і кажемо, що п'ятниця у нас є страсна. І ви знаєте, ті, хто був поруч, а там були жінки-мироносиці поруч, Іоанн, апостол, мати, як проминули це для тих людей, у кого за Ісуса боліло серце, ці шість годин. Я не беру Ісуса, тому що, тому що той, хто не страждав, не може щось говорити про це. Але той, хто співстраждав і співстраждає, за співстраждання може говорити. Мати Ісусова, жінки-мироносиці, апостол Іоанн, які були там на місці присутні. Знаєте, я навіть слово не можу підібрати. Були поруч, коли страждання, коли Ісус проходить через свої страждання. І співстраждали. І для них Його біль їм віддавалася.
Тому, коли жертва Ісуса для мене дорога, і мені Його біль буде віддаватися в серці. Я буду цінувати те, що Він претерпів за мене, як це відчували мати, жінки, апостол Іоанн. І в цей день скорботи, знаєте, він буде мій з Христом. Напевно, я так скажу. І коли це стається, то і я наближаюся до нього. Бо для мене його біль – це і моя біль. Але пройшовши через це, тільки я можу тоді сказати, що його радість буде моєю радістю. А коли я не пройду це з ним, то його радість для мене не буде моєю радістю, бо його біль не був моїм болем. Я нічого не хочу сказати своїми словами, я просто передаю, напевно, своє. А кожний відчує в цих шести годинах на хресті страждань, повинен сам доторкнутися до цього і пройти через це теж. Амінь.